Богослужіння останніх днів Страсного тижня є унікальними як з огляду на свій чин, структуру, так і з огляду на свій глибокий зміст. І це не випадково, адже йдеться про літургійне поминання основи і джерела нашої віри, пасхального таїнства Христа. Богослужіння Великої П'ятниці, а це утрення страстей з читанням дванадцятьох Євангелій, це також царські чи великі часи, мають одну цікаву особливість. Вони дуже мало говорять про те, як страждав Ісус, наскільки інтенсивно Він переживав свої страждання, але натомість раз у раз повторюють думку, задля чого, або точніше, задля кого страждав Ісус. Він страждав задля нас, задля нашого спасіння, задля того, аби відкрити нам шлях до справжнього життя. Дуже часто ми чуємо такі заклики брати участь у стражданнях Ісуса, співстраждати з Ісусом. Але хіба в цьому полягає основна ціль участі в цих богослужіннях? Мені здається, що ні. Мені здається, наша участь в них полягає якраз в тому, щоб зрозуміти, що це Ісус виявив солідарність з нами. Це Він страждав для того, аби ми позбулися страждань, аби ми позбулися болю. Страждання і смерть Ісуса є життєдайними для нас, найперше тому, що таким було ціле Його життя. Ціле Його життя було виявом послуху волі Отця і служіння людям. Ісус приймав все, що Отець давав йому, і виявляв свою любов у служінні до інших. І Його смерть, Його участь у, у, у стражданнях є завершальним кроком, є логічним кроком продовження всього того, що Він робив. Тому мені здається, що найбільш відповідною участю нас у цих богослужіннях є усвідомлення того, що Бог нам дає і чи ми це приймаємо. Чи ми приймаємо Його волю, чи ми приймаємо ті страждання, ті виклики, які Бог дає у нашому житті. Мені здається, що страсні богослужіння якраз мають нас цього навчити. Якщо б хотіти одним словом описати зміст богослужінь Великої Суботи, наступного великого дня Страсного тижня, то можна було б обрати слово «сходження». Ісус сходить до людини, але сходить також і в те місце, де людина відчуває найбільший страх, найбільшу покинутість, найбільший розпач. Сходить під землю, в те місце, яке біблійна традиція, християнська традиція називає адом або шеолом. Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, слава сходженню твоєму, чоловіколюбче.
Богослужіння Великої Суботи будуть в дивовижний спосіб багато говорити нам про життя. Ісус, який є життям, сходить до аду, сходить до царства смерті. І смерть не може його вдержати, не може його перемогти. Таким чином Ісус прокладає шлях життя в те місце, де, здавалося б, життя є абсолютно неможливим. Ми в нашій, в нашому храмі маємо таку унікальну можливість пережити оце сходження також як літургійне дійство, бо під кінець важливого богослужіння Великої Суботи Єрусалимської утрені відбувається така хода з плащаницею в наш нижній храм, храм гробу Господнього, і пізніше на Пасху плащаницю ми з цього храму виносимо до верхнього храму і кладемо на престолі. Таким чином, богослужіння Великої Суботи говорить нам про те, що справжнє життя є безсмертним, справжнє життя є непереможним. І наша справа, наша участь полягає в тому, щоб ми просто відкрилися цьому життю, щоб ми його прийняли. На Пасху ми будемо співати, що Христос життя дарував, але чи ми готові його, цей дар сприйняти? І основним підсумком цих великих днів і цих величних богослужінь Страсного тижня є не що інше, як слова того, який постраждав за нас, але того, який воскрес, Ісуса. Я прийшов для того, аби ви мали життя і мали його вповні.